Я люблю свою роботу дуже сильно. Я коли звільнився, пішов на дембель після АТО, я десь в мене більше року була така штука, я не назву це депресією клінічною, але, ну, мені прям дуже було, я, ну, не на місці був. Бо деякі люди просто народжені сражатися. Можливо, це дуже, дуже нескромно звучить, але це об'єктивна оцінка. Я за 3 роки війни від сержанта командира гармати став лейтенантом, командиром батареї. Да? І на цьому не збираюся зупинятися. І не саме це, тут у мене, дивіться, тут не саме це личностный рост. Ціль у мене одна наразі – перемога. Що таке перемога? Дуже складно відповісти. Да? Для мене перемога – це закінчення війни. І закінчення війни на, по-перше, та жертва, яку вже понесли. Бо я, ну, це ж об'єктивно, да? Що квіт нації, найкращі її представники, це оті перші хвилі добровольців. І ще оті добробати, які формувались після Майдану. Ну, взагалі, там, ті люди, що вийшли на Майдан. Майдан я просидів на дивані, продивився, да? І продивився, і може це де, що мене завжди що питають, коли що ти мобілізувався, ти жив собі цивільне життя. Я в армію потрапив в 33 роки, в 14-му році. Ну, не стало сили сидіти і спостерігати просто зі сторони. Відбувається історичний момент. І бути осторонь його, ну це тупо. Це дуже тупо. Ну, доля тобі дає шанс безпосередньо прийняти в цьому участь, побачити його. Плюс, ну, можливо, десь, ну, дивіться так. Як начальник штабу в ще першій танковій сказав, там трішечки збираючи нас на, так, не на шикування, просто зібравши біля палатки тоді. Бо тоді було проще, тоді не треба було жити в бліндажах, були палатки. Ми жили під Мар'їнкою в лісі. А от він сказав: "Хлопці, ну ви ж розумієте, що ви ніколи в житті нічим більш відповідальним і цікавим не займалися і не будете займатися". До мобілізованих пацанів. І десь воно так і працює, да? Це, ну, дійсно, ну, я себе реалізував в армії.